Діснеївська красуня з племені індіанців Покахонтас оселилася у харківському сквері «Стрілка». З'явилася вона не одна, а разом з іншими героями цього відомого мультфільму – єнотом Міко, колібрі Флітом та мопсом Персі. Незвичайна та яскрава картина, наче їхня історія життя, намальована на господарських будиночках у сквері. Це справа рук молодої харківської художниці, яка хотіла прикрасити це місце відпочинку, де, до речі, сама прогулюється зі своїм чоловіком майже щодня.
Виникла ідея зробити парк більш яскравим, більш красивішим та більш кращим, і щоб діткам було цікаво проводити тут час. Навіть коли я малювала, дуже багато дітей, вони просто тихенечко спостерігали і засипали мене компліментами. Так їм було дуже цікаво, що це саме буде. Вони не задавали мені питань, як це робили дорослі, а вони просто спостерігали тихо за роботою. Я аргументувала те, що має бути саме мультфільм, так, це діснеївський Покахонтас. Чому? Тому що в парку прогулюється дуже багато людей з своїми тваринками. І Покахонтас є саме ідейним рішенням, тому що дуже доцільний, я гадаю, мультфільм. Дівчина, яка боролася за свій народ, яка боролася за екосистему свого народу, відстоювала свої рішення, відстоювала свою думку.
Карина запропонувала на наш розсуд декілька ескізів, щоб ми обрали, і ми вибрали ось цю історію з Покахонтас, з тваринами, з собакою, з єнотом, з колібрі, і почали працювати. Ми дуже переживали за результати, кожен день приїжджали, дивилися, що вже Карина намалювала, що буде далі. І можу сказати, що в неї дуже велика фантазія, і вона кожен день навіть щось доповнювала. Це був не просто ескіз, який був намальований просто на папері, а потім перенесений вже на будівлю, а це була реальна історія, яка народжувалася прямо тут і зараз.
Звісно, як художник, який працює вже дуже давно та має, скажімо так, певну характеристику До себе, так, це перфекціонізм. Я б малювала і малювала і малювала, і мені б завжди було що додати, що підкреслити, що доповнити. Але потрібно завжди в якийсь час просто зупинитися, так, щоб не зробити гірше, щоб це не різало очі, скажімо так. Щоб була основна композиція, передній план та яскрава картинка, яку буде видно з усіх боків, по-перше. І сюжетна лінія, яка буде проглядуватися, ми можемо подивитися, що це 83 квадратних метри, і сюжетна лінія, вона спостерігається з усіх сторін даних об'єктів. Тобто, як з одного боку парку, так і з іншого боку парку ви побачите, що тут є щось яскраве, на що варто подивитися, а дітки взагалі завжди сюди біжать для того, щоб розповісти батькам, що ж далі тут нарисовано та які нові деталі з'явилися.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко та Юрій Бабикін. Новини Харків.